От вони, наслідки війни.
Це кадри із тоді ще окупованої Бучі на Київщині. Попри те, що на місцевості велися бойові дії, місцеві жителі, медики та правоохоронці проводили поховання загиблих. Батька Андрія Асаулова окупанти розстріляли торік четвертого березня.
Поехали в эту Лубянку, в область. Ну, я и жена.
Під час чергового обстрілу вдалося врятуватися лише матері, яка сховалася у сусідньому будинку.
Меня подстрелили, один работник, ну, сел за руль, ну, и вот он меня вывез. На пороге своего дома. Он вышел, там волонтеры были, три человека, их убили. Он вышел помочь, и его убили.
Про смерть батька Андрій дізнався не одразу. Попри те, що вже пройшло багато часу, каже, не може згадувати ті страшні події й досі.
Жене позвонили, потому что мне не хотели звонить. Он пролежал сутки с лишним, по-моему, трое суток, просто под домом, а потом его просто, ну, во дворе закопали.
Сергій Капличний – начальник ритуальної служби місцевої громади. Під час окупації допомагав із похованням загиблих у братські могили. Каже, доводилося домовлятися з окупантами, щоб дозволили забрати тіла.
Була викопана спочатку одна братська могила, де ми поховали п'ятдесят сім тіл, які знаходилися в морзі. Багато розстріляних. Через це викопали ще одну братську могилу і дали вони нам дозвіл збирати ці тіла і ховати в цій братській могилі.
Торік, восьмого квітня, у Бучі розпочали ексгумацію тіл. До процедури долучились правоохоронці, місцеві жителі та волонтери.
З психологами і людьми, навіть з Америки, там хлопці приїжджали, які там, не знаючи нашої мови, але допомагали, залазили в рефрижератор ці тіла, доставали. Потім долучилися з Франції, приїхали судмедексперти, які збирали, забирали зразки Д Н К
Процедура ексгумації показала, що в дев'яноста відсотках тіл, вбитих росіянами, кульові отвори в голову, в грудну клітину з ознаками насилля. Тобто це злочин.
Після проходження всіх експертиз загиблих ховали наново.
І закупили необхідні речі для ну, достойного поховання людей. Вже закупили домовини в великій кількості, хрести, вінки.
Нині ж на місці колишньої братської могили встановили меморіал.
Саме тут, в двох братських могилах, були поховані сто шістнадцять цивільних громадян, в тому числі й двоє дітей, які стали жертвою навмисного вбивства росіянами. На цьому місці ми бачимо інсталяцію п'ятсот одного прізвища наших громадян, які стали жертвою навмисного вбивства.
Після деокупації Київщини правоохоронці виявили понад тисячу триста тіл загиблих громадян та п'ятнадцять місць масового поховання, каже речниця поліції Київщини Яна Єрмоленко.
Найбільше братських могил було виявлено саме у Бучанському районі, це дванадцять братських могил. Станом на сьогодні неідентифікованими залишаються близько сто вісімдесят тіл загиблих громадян.
Тож процедура триває і досі.
Проводиться і робота щодо встановлення Самих родичів, так, з якими проводяться і впізнання тіл, і за зовнішніми ознаками, тобто це можуть бути і татуювання, і особливі певні прикмети, а також по речам, які були знайдені саме на місцях масового поховання. Ну і звісно, що поліцейськими відбираються саме Д Н К зразки.
Міський голова каже, майже щотижня рідні загиблих отримують інформацію щодо ідентифікації. Для того, аби пройти таку процедуру, варто звернутись до правоохоронних органів. Карина Подленко, Сергій Азаренко, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».